Саме місто Покровськ практично зруйноване, там не лишилося жодної багатоповерхівки. Ситуація насправді там досить таки страшна і важка, однак у місті, за даними ОВА, досі лишається близько тисячі цивільних. Уявіть собі, евакуювати їх наразі вже майже неможливо. Виживати доводиться буквально під ракетами і дронами, які постійно атакують цивільних. Люди живуть у підвалах і бояться виходити на вулицю навіть для того, щоб набрати води. Тому евакуація сьогодні з міста – надскладна операція, під час якої шанси дійти живими та цілими не більше, ніж загинути через атаку росіянина-оператора. На тепер лише одиницям вдається вирватися з палаючого Покровська.
Так страшно.
Дуже страшно, дуже погано.
Да. Страшно.
Очень страшно. Прятались, подвала нету.
Да вот это две ночи, это такие были бомбежки.
Думали, что стирают город с земли.
И сидели в ванной. Это очень страшно было. У нас поряд сарай горел, сарай и дом горел.
Дома не залишилось нашого. І квартири побиті вже.
Пів города там горить.
Віктор, він же Віцик, бойовий медик, доєднується до нашого ефіру. Пане Вікторе, вже вас бачимо, вітаємо.
Бажаю міцного вам.
Дякуємо навзаєм. Пане Вікторе, ситуація на Покровську гаряча, звичайно, і складна, але хочеться почути і вашу інформацію, ваше бачення цих процесів. Ну і справді, наскільки ще вдається евакуювати з Покровська цивільних? Чи це вже процес майже повністю зупинився?
В плані евакуації цивільних, я вам скажу так. Тут вже суто рішення самих цих цивільних. Так як ви ж розумієте, стояти, змушувати день, два, три бабушку чи дідушку, давайте вийдемо, пропонуємо, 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 давайте допоможемо виїхати в тил там з рідними в плані цивільних. Але не всі, на жаль, ідуть на такі пропозиції. Ті, які йдуть по можливості, коли виїжджаємо, то да, допомагаємо виїхати. В плані нас, в плані військових, да, то це на першому місці, друг другу допомагати, евакуювати, то все це відбувається належним чином.
Пане Вікторе, в якому стані перебувають цивільні там?
Ну, сказати, що тут багато цивільних, це буде брехня. Є, десь є цивільні, але хто хотів, знаєте, я завжди це говорю, Краще залишитись бомжом, але живим, ніж з хатою чи з погрібом, да, бо в хату прилітають і каби, і FPV, да, і просто стирають з землею, ніж от з розвалинами, да, але мертвим. Поэтому краще бути живим, але бомжом. Отак я їм говорю, пояснюю цивільним, коли зустрічаюсь з ними.
Пане Вікторе, давайте приділимо увагу ще й вашим уже професійним, так, ви бойовий медик. Наскільки важко от організувати в таких бойових умовах, власне, допомогу побратимам, бійцям, ну і належну медичну допомогу, чи хоча б якусь надавати?
Єдина важкість в тому, провести успішну евакуацію, це в тому, що ворог цілодобово в небі. Цілодобово. Пішки ти чи автівкою. Цілодобово FPV за FPV. Тобто, от, помимо кабів, да, помимо ствольної артилерії, але от загроза оце от FPV, от FPV, понімаєте. Евакуації плануємо, тобто це не просто так, от сіли і поїхали. Це планований процес. Сказати, що це відбувається за 10 хвилин – ні. Евакуації проводити надто важко з Покровського напрямку, іноді нереально, але все це відбувається, так як ми не перший рік воюємо і не для кого не секрет, що є вже наземні роботизовані комплекси, да, завдяки яким ми і в більшій мірі зачасту, да, частіше за все, тобто і приходять нам на поміч от, наземні роботизовані комплекси, які в любу, вибачте, посадку заїдуть і дістануть поранених, так і загиблих.
Тобто роботизовані ці системи – це от бойовим медикам в поміч, так, максимально?
Це в поміч, так як не завжди є можливості зайти навіть. Розумієте, не завжди є можливість зайти. І проблема в тому, що важкість поранення, ви ж маєте розуміти, що важкість поранення буває різною, да? Тобто є і середні, і легкі, да? Є і важкі. І треба максимально все швидко продумати, да? Тобто настільки у нас у всіх, що в медиків, що у наших командирів, настільки вже досвід планування евакуації, проведення, що це все відбувається настільки, як вам сказати, в найкоротші терміни вже, тобто на кожному етапі евакуації є черговий медик. Тобто не так, що поранений і все, він сам. Ні. На кожному етапі евакуації є черговий медик, який надає допомогу і в кінці кінців успішно проводиться евакуація.
Пане Вікторе, ну а ці хвилини, бо про них говорять так, що вони перші, найважливіші. Наскільки це правда? І загалом, от те, що ви кажете, медик на кожному етапі евакуації, це от наскільки допомагає врятувати бійця от нашим військовим медикам бойовим?
Дивіться, я просто не дочув питання, бо перервався інтернет.
Наскільки ця організація того, що ви кажете, на кожному етапі є бойовий медик, який готовий, ну, надавати допомогу, наскільки це від організації залежить, чи це допомагає справді врятувати життя і здоров'я нашим оборонцям?
Тут більше допомагає от ця золота година, да, от є перша золота година, де треба розпізнати критичну кровотечу, не дати йому задохнутися, відновити прохідність дихальних шляхів, зрозуміти, чи потрібен там турнікет, чи не потрібен.
Угу.
Велика, велика дійсно проблема в тому, що бувають зачасту там не потрібен турнікет, да, от, але так як в нас є досвід, да, то есть медики вже настільки досвідчені, так як ми не перший рік воюємо, то і проводимо от конверсію, я ж кажу, саме тяжче, що от доїхати, дойти, забрати. От. А так, медики, ну, вже ж не перший рік воюємо, тому досвід відіграє важливу роль. Досвід, але який би не був досвід, скільки би ти не був на війні, удосконалювати свої навички потрібно завжди.
Пане Вікторе, а як би ви охарактеризували оці зміни з 22-го року по 25-й? Навчилася Україна справді організовувати ці всі процеси? Чи ми, може, там і деградуємо? І що у цим питанні у ворога? От що у ворога теж?
Ну, я вам скажу, перевага в плані евакуацій медичних. Ми перемагаємо. Ми перемагаємо, так як нехай в нас довготривалий, да, це процес, але я вам скажу, ми своїх забираємо, плануємо, заїжджаємо, заходимо, тягнемо. Та приходять на поміч, да, то есть наземні роботизовані комплекси, оператори тих НРК і так далі. В порівнянні з ворогом, то ні для кого це не є секретом, да, всі ці кадри в соціальних мережах бачать, як по наших українських полях валяються як поранені, так і мертві ворог, противник. Отак.
Підібрали слово нарешті. Пане Вікторе, що найважче в роботі – це навантаження фізичні, це емоційне, можливо, вигорання. Що найважче для вас?
Найважче для мене це втрати. Втрати. Оце найважче, коли ти сьогодні п'єш каву, да, а буквально через 10 секунд чи 10 секунд, 10 хвилин, да, коли побратими поїхали на позицію, ти провів, каву з ними випив, а чуєш по радійки, що 200. От це саме найтяжче, це втрати. Класти от в той самий страшний чорний пакет своїх побратимів. Саме страшне. Оце саме страшне. А знаєте, як ми говоримо, от в нашому світі військовому ми говоримо 300 то не 200. Да? Тому 300 то не тяжко. 300 ми спасемо. А 200 це на самом деле це тяжело, тому що це вже безповоротна втрата.
Ну так, вбивають росіяни наших найкращих, це факт. Пане Вікторе, знаємо, що ви організовуєте і збір. Закликаємо, друзі, вас доєднатися. Зараз пан Віктор розкаже, на що конкретно збирають. Ну а ми покажемо QR-код і, власне, доєднуйтесь, донатьте. Це надзвичайно важливо підтримати наших бойових медиків теж. Пане Вікторе, вам слово.
Дякую. Даний збір операторам БПЛА наземних роботизованих комплексів, ударних безпілотних комплексів мого підрозділу. Для чого? Так як мені на етапах евакуації проще, коли я знаю, що за мною слідкують з неба. І в случаї, якщо мою коробочку, да, або мене там піймає <laughs> FPV-шка ворожа, то я знаю, що за мною слідкують. Тому даний збір на відновлення операторам БПЛА та НРК мого підрозділу. Буду дуже вдячний, хто долучиться.
Друзі, ви бачите, так, і номер картки, і QR-код, скануйте і донатьте. Це надзвичайно важливо, ця підтримка наших оборонців, які от і на Покровському, на найгарячішому напрямку виконують свою роботу. Пане Вікторе, наостанок, знаємо, що полює ворог за нашими оборонцями з різних структур, із різних там родів військ, бойові медики. Наскільки ці окупанти, хай буде так, полюють і за нашими такими героями, як ви?
Ну, знаєте, я коли повертався в 22-му, я говорив, а медиків не вбивають, медиків не вбивають, вони не полюють. Але я помилявся. От. Їм взагалі без різниці, кого вбивати. Чи нас, медиків, на етапах евакуації, чи заходить FPV-шкою, да, то есть, чи артилерією по коробочці, де йде екіпаж, да, то есть, того чи іншого підрозділу, да, на інші якісь завдання, не обов'язково на евакуацію, як медики. От. Але да, полюють і мене не одного разу підбивали, ну, але ми встигали і вискочити, і кабом прилітало по евак-екіпажу, і знищували, скільки в мене вже коробочок знищили. Ну, але Бог з нами, ну і молитви людей. Але да, полюють на медиків вони, це факт.
Пане Вікторе, дуже вам вдячні за те, що доєдналися, знайшли час і можливість, але ж, звичайно, ще більше за вашу працю, вам і вашим побратимам. Дякуємо, що поговорили на ці важливі теми і нагадали про те, що підтримати військо дуже і дуже потрібно. Друзі, ще раз нагадаю, ми ще потім покажемо QR-код і ось номер банківської карти. Ви ще бачите, Віктор Віцик, бойовий медик в режимі онлайн доєднувався до нас з Покровського напрямку, розказав, що там відбувається, як проходить евакуація, як рятують не тільки наших бійців, власне, які зазнали поранень, а ще й цивільних. Військові теж, якщо є можливість, звичайно, намагаються евакуювати, бо ось пан Віктор каже, що є, живуть іще цивільні в Покровську, не так їх багато, але